Мне надо вот сюда попасть. Вот. Смотри. Вот этот дом, в который мне надо доставить, э, ну, растения, деревья, там декорации. Початок ось такий. Думаю, що вся дорога така буде. Вузенька. Залишилося один кіло їхати. Схоже, десь тут, ось в цих домах, мені розгружатися. Ну що, зараз стану, буду шукати дорогу.
триста метрів поверніть праворуч.
А де стать? Так, я бачу тут, отак, якщо на простець піти, то можна і дійти до кудись. Ні, ну понятно, що додому я доїхати не можу до вигрузки. І став так. І буду тягати отак от на роклі. Ну, ти бачиш.
Ну давайте пока вот сюда поставим, вплотную к стенке.
Цілий час пішло у мене на розгрузку. Все розвантажився. І зараз їду до другого клієнта. Берна об'їхати. Тут якимись тропами. Опять по селі, по якомусь.
На наступному повороті повер...
Так, ну майже приїхали. Ще трошки сімсот метрів.
Наступному повороті поверніть праворуч.
Якщо можна там заїхати взагалі-то. Я вже бачу там знак, ремонт, стройка. Одно другого краще. Мені сюди, каже, зараз треба подивитися, бо я заїду чи ні. Десь сюди, ліворуч. І десь отут зліва дом.
Так, це тупик. І це тупик. Вообще красота. Пробовать передом заезжать. А потом трахаться. Ну, конечно, передом. Пробовать сразу туди заїхати. Може, я тут задки туди заштовхаю. Не, ну тут ще я пройду. А отут повернуть як. Якби отих машин не було, що тут стоять. Щоб я хвостом їх не зачепив. Так, я понял. Пробую, треба і пробувати, треба робити щось. Ну що, з Богом, як то кажуть. Зараз буду вибігати з кабіни і дивитися, як в мене хвост проходить чи не проходить. Дуже сильно мені закручувати треба. Де гляну, ну як чорту. Намотати ще когось на колесо. Нормально, прохожу. Ну а далі я там вже будемо дивитися, там як маневрувати, там теж не так просто викручувати треба. От коли ходиш піший, тут дивишся, ну інша картинка. З кабіни я вже якось чувствую габарити, і мені якось видніє, що, що робити. Ну що, може і тут спробувати сразу задки туди затолкати, бо мені прийдеться або потім задки вилазять під праве плечо, або зараз задки під ліве плечо.
Поверніть плавно праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Під ліве легче, але тут дуже тесно. Ну спробую, якщо зразу заламаю в нужному напрямку, то щось вийде. Ну тут дуже вузько, нема для маневру. Якщо тут зараз вийде подломити її туди, загнати фуру, щоб вона без маневру туди йшла по, по нужному. Ну пробуємо. Поїхали. Ну що, заламую. Ага, і тут же ж треба дивитися. Ні, не йде туди, не хоче. Немає місця. Я б манал. Це не лучший варіант. Ні, не йде. Мало места, мало. Капец. Пробовать ще. Да не пойдет она, не, не хоче. Ще одну попытку зроблю. Бачиш, я зараз правим углом там зайду в кущі. Треба вийти. Ось, о, бачиш, що виходить. Далі я не можу їхати. Да. Ну і тут близьохонько вже взяв, далі нікуди, треба ламати, щоб вона... А там ті квіти не дають. Andere
Zypressen.
Andere Straße keine. Як варіант, опробований, і все, тут нема що ловити. Задки я туди не затолкаю. Хоч би в ті квіти не попасть. Та капець, трахатися придеться. Що нічого я не можу зробити. Тут інша справа, якщо я передом заїду, якби там був, був виїзд. Ну малюю, що є, ну воно ж, ти ж бачиш, яке тонесеньке. Куди там хер знає. Там... Ну що, не получилось задом заехать, буду задом выезжать. Под правое плечо.
А ну что тут? Ага, у меня тут место есть. Ну отлично, сейчас получится. Дядечка так хочет покомандовать, ну пусть командует. Он говорит, что туда надо ехать. Ну понятно, что туда, а куда же еще? Так, надо пойти посмотреть, что-то они много кричат. Так, так. Ну тут отлично, что ты, дедушка там с переляку. А, я, наверное, сильно... Ой, бля, что ж ты молчишь, я ж зарезал сильно. Ну ебать. Вот ебать, ну что ж ты молчишь, сука. Ой, молчит. Помощники, ебать. На кого понадеялся? Заехал в кусты. Подивимось, що воно там получится. Может, там ничего страшного и нема. Надо кричать «стоп!» И все. И все будет хорошо. Тю, взял, сфотографировал меня. Чао-чао!
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Я думаю, тут влево ничего сложного не буде.
Love is the key.
Breathe, close your eyes, and fly.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Я могу ударить. Неудобно.
I Love you.
Блин, тетя, конечно, пропустила меня, но так хорошо прижала, что... Фу, ну выехал. <laughs> Поїхали. Дуже цікаво, чи зможу я там повернути. Це вліво, там так намальовано, що... І такі дорожки, що тут з автобусом ти бачив, як я розходжусь. Ось тут, ліворуч, Люсь. Люся, мені аж страшно. Куди ти мене заводиш? Ти вроді должен пройти. А чому ні? Проходю нормально. Поки що. Поки що проходжу. А що далі? <laughs> Залишилось триста метрів.
Призначення через триста метрів. Ви досягли пункту призначення.
Який в мене дом? Зараз я буду тут ісполнять, щоб розвернутися. Я зараз сюди заїду передком. І задком аж десь сюди. Ну що, з Богом. Десь тут машина, ага, ось вона. Як же туди завернуть? Хрень получается. Пробовать отсюда. Ну зараз я буду бігати, виглядати. Помощника немає. Тому буду сам бігати. Ох, блін, а тут ще й знак стоїть. Этот, трошки сюди ближче і далі туди вглуб. В притірку маю щось робити. Ще я боюсь, щоб його хвостом при повороті не вдарить. Та явно нікого не було. Як тільки почав двіжняк, одразу хтось появляється. Блін, як тут, щоб увернуть, щоб поміститися. Мені, щоб оце вписатися в повороти і от ці столбики не позбивати, до яких я вже тулюся дуже сильно. Ну так от, треба піти глянути. Не увлекатися. Потихеньку, по чуть-чуть. Да, я думав, тут буде проще. Я вже пройшов легковушку і не задів. Сюди. Ці гілки, йо-моє, хоч би не поламати. Та не так просто все дерево. Так, поїхали назад потихеньку. Змінять траєкторію. Яка, блядь, там не припаркувалась у мене на шляху. Дополнительно, говорю.
Перерахувати.
Люся, помовчи, будь ласка. Стоп, треба йти дивитися, бо я зараз його сложу. По-моєму, по асфальту.
Ось, о, як я точно за- почувствовал. Ще б трошки хана. Ще трошки треба прижатися. Прижатися нема куди, бо тут дерево і ця машина. Тут куча преград. Полиция приехала, уже вызвали. Уже кто-то вызвал полицию. Вот спасибо, они помогают. Это ихняя машина полицейская. Вот это, наверное, стоит. Кто-то вызвал. Люцерн город.